Так що зараз вам розкажу все, що я знаю. По-перше, ми трипільці. Там, кажуть, якась ямна, щось таке. Трипільці ми. 10 тисяч років назад ми тут жили. І в нас були, ми були гречкосіями. Поряд з нами жили індоєвропейці. Вони були технарями, ну, на той час, 10 тисяч років назад. Вони любили полювати, їли м'ясо, а ми були гречкосії. І от це музеї на Дівичій горі і в Халепі. Із цих музеїв в мене інформація. І от 10 тисяч років назад бахнули два величезних вулкани на землі. На 2000 років була темрява. Не росло жито, не росла пшениця, не росла гречка. А корови на ощуп їли траву, і в них було молоко, і трипільці привчали себе пити молоко. 2000 років вони привчали себе пити і навчились. А в цей час індоєвропейці придумали колесо, освоїли коня, зробили колісниці, і тоді всі почали, коли вже розвиднілось, 8 тисяч років назад, тому що вони жили як? По 50 тисяч в селі чи місті, як це воно називалось тоді. І вони що робили? Вони збирались, коли сім'я утворювалась, будували двохповерховий дім, коли помирав хтось з родичів, ховали під порогом, тому поріг у нас священний. І всі люди на землі, всі, хто п'ють молоко, вони трипільці. Наприклад, євреї – це трипільці, які одними з перших виїхали. І далі ви знаєте по Біблії, що з ними було. Ну не всі знають, що тоді, коли вони перейшли через Червоне море, по дві сім'ї поїхали за вказівками Бога. Там була історія велика. Ну, я не буду вам все розказувати, тому що це буде дуже довго. Там, як вони скрижалі забирали в дядька, Бог приказав вбити дядька, напоїв його, маленький хлопчик не хотів, але вбив. Ну, менше з тим. Забрали вони скрижалі, Скрижалі були дерев'яні і поїхали. Дві сім'ї з дівчатами, дві сім'ї з хлопцями. Це я знаю про Північну Америку, відповідно, так само було і в Південній Америці, тому що вони одинакові. І в Південній Америці утворилась одна сім'я інки. Я був там, їх було 20 мільйонів, коли приїхали іспанці. А іспанці — це західні готи з Закарпаття, які на конях і на колісницях поїхали у Іспанію з Закарпаття. От. Ну і що далі було? Далі ці трипільці тікали від всіх, бо їх всіх гнобили. От чому в музеї України немає майже нічого про трипільців, ну ще не було до цього часу про трипільців нічого. А тому що у них не було ніякої желіза, нічого. У них все було дерев'яне і керамічне. У них були амфори 10 тисяч років назад більше, ніж в Італії. Італійці, це наші теж трипільці, вони п'ють молоко. І отака фігня малята, як казав незабвенний дід Мазай. І тоді, коли вони всі вже роз'їхались, трипільці поховались в тернопільських печерах і там жили останні трипільці. З чого ще складається Україна? Тому що весь світ нас не дуже сильно цікавить, нас цікавить Україна. Україна складається з трипільців, індоєвропейців і слов'ян. Слов'яни хто такі? Це анти були, в Карпатах жили, в Прикарпатті, Івано-Франківська область. Жили анти і зараз вам ще покажу, що вам показати. Ну, це ферма Вадікова. Вон озеро, вон гуси заходять. Бачите, які гуси. Ще качки в нього є. І ми потім ще купимо молодняк. І в нас є молодняк овечок, молодняк. Він не вміє доїти баранів. Я йому привезу з Карпат гуцула. Він буде нам доїти баранів. Ну і що далі? А далі було дуже все, ну, скрито за всіма тайнами. Зараз я тут відпочину. За тайнами скрито все. От, поспостерігайте за гусями. І от вони, трипільці, Наші слов'яни. Слов'яни з антів і ще з якоїсь народності на Прикарпатті. Поляки — це наші слов'яни. Слов'яни дуже хороші. У нас хороші всі. На першому місці трипільці, потім йдуть слов'яни, а потім індоєвропейці. Дуже легко розпізнати трипільця по тому, що він п'є молоко. Дуже легко розпізнати слов'янина по тому, що він добрий і, відповідно, живе на Україні або в Польщі. І що? І трипільці положили основу багатьом речам, які зараз в світі є. От індуси між бровами ставлять цяточку, мужики з попелу померших, а жінки якоюсь краскою роблять. І ці речі всі пішли від трипільців, тому що у трипільців священний попіл їхніх предків під порогом був. Вони ніколи через поріг нічого не передавали, не здоровались через поріг. Отак і ми тепер. У нас поріг священний, ми не знаємо чому. Ми багато речей не розуміємо і не знаємо, що до чого. Хоча насправді все дуже просто пояснюється. Якби всі знали історію, не було б такої дурні в нас, тому що в нас євреї кажуть, що в нас єврейська країна, німці кажуть, що німецька. А насправді основу нашої народності в Україні складають трипільці, індоєвропейці і слов'яни. От. Індоєвропейців розпізнати тяжко, але вони технарі і вони п'ють горілку більше, ніж хтось інший. У мене в Зазим'ї живе. Тут дуже священні землі. Це Зазим'я, сади. Тут Володимир Великий полював, і от у Вадіка зараз лисиця з'їла гусака, а собака недавно з'їла барана. Отаке у нас тут робиться. Отакі діла. І що ще вам сказати? Получилось так, що нас чмурили всіх. Починаючи з Трипілля, 10 тисяч років нас гноблять, гноблять, гноблять. Частину наших, які європейці і ізраїльтяни називаються. Бог дуже ними опікувався, опікувався. Ну, вони всі, я ще коли був малим, казав, що земля підтримує людей. Якщо ти де родився, там згодився. Якщо ти тут родився, живи тут, нікуди не тікай. Отут твоє місце. Але люди Вон у нас скільки біженців. Біженці повтікали, тепер їх там чмурять, вбивають. Ну навіщо ви втікали? Щоб вас там вбили? В Польщі вбивають. Нас не люблять народи. Зараз ми на слуху на великому, але нас ще до цього вже вечеріє, як завжди. Вечеріє, я чекаю того Вадіка, його нема. І що виходить? Получається, що всі завжди чмурили один одного. Чмурили, чмурили. Вон місяць появився. Кажуть, червоний, не червоний місяць. У Києві погане повітря, а тут така чистота, а тут така благодать. Комарі появились. Ну що, вони мають появлятися. У нас нема ніяких малярійних комарів. І тому подібної гідоти у нас нема. У нас все з цим добре. Як я кажу, світ загине, залишиться лише Україна. Так і буде, люди добрі. Так от, трипільці, індоєвропейці і слов'яни. І не слухайте нікого, хто розказує про євреїв, про німців, ще про когось. От я пригадую, коли мене збили поліцейські, на величезній швидкості я на велосипеді їхав. І я так дивлюсь на небо, ось небо. Небо, там Бог на небі, кажуть. Ну це для простих людей на небі. А насправді він не на небі. Насправді, хоча, коли я їхав за пару місяців від початку війни з Івано-Франківська в Київ, ну, я їхав по Житомирській трасі, ну ще не доїхав, в Хмельницькій області, коли їхав, було таке, по-перше, з Тернополя виїжджав, було таке темно ще, таке сонячне, зоряне небо, я такого зоряного неба не бачив ще ніколи. Потім була така схід в Хмельницькій області вже, і там були такі крила ангела. Отаке було. І весь час по радіо повітряна тривога, повітряна, всі в укриття. Ну, таке було. Так що, коли почалась війна, я Марині своїй 4 ранку 24-го сказав: нічого не бійся, війна закінчиться швидко і принесе нам користь. Після цього через 2 тижні про це сказали афонці. Так і буде. Зараз багато хто каже, що ми програємо, що наші відступають. Нічого, це ж не, як це кажуть, Одну атаку можна і програти, але битву виграти. Битву ми, ну, виграти, я не кажу, що виграти не можна казати, тому що виграти — це дівку в Карпатах кажуть виграти. А перемогти ми можемо. І ми переможемо. В нас і своя зброя вже найкраща в світі. І це вже продовжується давно, коли ще снайпера працювали, тоді наші снайпера доробляли іноземні машини. І ми скоро будемо. Ну, той Вадик побив машину. Ми скоро будемо. Скоро, ну, він так довго пасе тих баранів. Скоро ми будемо дуже великою державою, я думаю. Якщо Зеленський зараз з Трампом не піддасться на його уговори. Трампа світу треба дотиснути. Молодці американці, вони Венса відправили з лижного курорту, Венса вигнали з ресторану. Американці молодці. Але то, що вони вибрали Трампа, ну не знаю, може, він потрібен був для того, щоб стряхнути цей світ якось. Щоб він трошки прокинувся від спячки, цей світ. І щоб побачив, що в нас робиться. Якраз для цього Трамп і говорить, що там нічого не робиться, там Путін молодець, а ці українці дурні, вони програють. Ні, дурні ви. Тому що якщо ми піддамося москалям, то москаль нас все одно не задушить. Нас ніхто не може задушити. Але утвориться держава, яка потім захопить Європу. І ця, тому що Путін не зупиниться на цьому. І потім все це буде дуже некрасиво. Трамп каже, ми далеко, нас розділяє океан. Що таке океан? Це колись на океан треба було пливти на байдарках, потім на кораблях, потім літаками, той океан за пару годин перелітаєш. Я літав через океани, я знаю. І Трамп не хоче сюди навіть приїхати. Це саме страшне одоробило Америки цей Трамп.
Цей Трамп, як каже наші журналісти, кажуть, що ці американці всі там приїхавші, там нема такого сталого народу з історією. Там приїхали вони, і вони отакі прості люди. Зараз в них яйця вже нема. Вони з Канадою воюють, Канада проти них повстала, Мексика проти них повстала, Китай проти них повстав. Он як повстав? Податками вони поки що. А це вже Трампу такий дзвіночок, що я не знаю, як вони його ще терплять. Тому що, як кажуть, далі буде. Чим довше буде цей Трамп з його придурочним себелюбієм, тим швидше Америка загине. А те, що вона загине все одно, це як дважди два — чотири. Ну, вона від Божої сили загине. Вон в Південній Америці вже. А я вам про інків. Інків 20 мільйонів, приїхали іспанці, налякали їх з своєю зброєю і конями нашими. І інки не бачили ніколи цього. Ну, євреї. Злякались, вони кажуть: «Приведіть нам свого короля, і ми вам нічого не зробимо». Привели свого короля, а королю сказали, що якісь придурки приїхали, хочуть з тобою познайомитись. Король взяв маленьке військо, приїхав. Ну, і ті його закрили і сказали, якщо отака золота кімнату не здасть, то не відпустять. Золото принесли, короля вбили. Ну, тому що це готи, іспанці. Іспанці готи. Вони не церемоняться. Зразу там нав'язали їм свою католицьку релігію. Папа Римський буде в пеклі. От він зараз хворіє. Чому? Тому що він, ну як, ці тайни зберігає Ватикана. А там таке болото. Тому що воно перетворило церкву. Добре, добре, батарея. Ну, отаке, отака фігня, хлопці і малята. Отаке в світі робиться. В цьому створеному Богу диявольському світі.
Отаке робиться через Єву диявольський. Я не знаю, що тут буде, але знаю точно, що скоро кінець світу. Вже є всі ознаки, вже розказують про якихось змії в Антарктиді. Що тільки не розказують. Про чотири коня апокаліпсиса. Ну, кому не лінь, то і плетуть. То і плетуть.